Місія Слово Боже, вітаю вас, любі друзі. Нам потрібно слухати Слово Боже, Божих людей, щоб не опинитися в пеклі, щоб наші імена були записані в книзі життя на небесах. Якщо ми не будемо записані в книзі життя, тоді нас Бог кине в озеро вогняне. Бог показує нам, що пекло і рай існують, і за які справи ми попадаємо туди. Слово Богу, слава Богу за церкву, яка чує, що Дух Святий каже за людей Божих, які проповідують нам чисте Слово Боже і які живуть по ньому. Щоб не потрапити під зваблення сатани і не бути обманутими, потрібно вивчати істину Слова Божого. Рай і пекло – це реальність, і без разниці наша думка. Вони не перестають існувати, якщо ми в них не віримо. Без Бога душа відправиться у вічне пекло. Тільки Слово Боже рятує нас від пекла. Амінь.